На горизонті з'явився ще один вбивця симулятора життя The Sims. Розробників Сталкера продали, і тепер у них новий власник. Українська студія Gunzilla Games показали геймплей майбутнього шутера Off the Grid. Є інформація про ремастер The Last of Us Part 2. А також інсайдери розповіли, що може бути всередині майбутніх відеокарт RTX 5090. Ну і звичайно ж, це ще не все, про що ви дізнаєтеся в цьому вже 64-му випуску ігрових новин. Я вас всіх щиро вітаю, ви на українськомовному ігровому каналі Eternal Play UA, а коло мікрофона з вами, як завжди, я, Дмитро. Підписуйтесь на канал, хто цього ще не зробив раніше, приєднуйтесь до нашого Діскорда. Я буду дуже радий вас всіх там бачити. Обов'язково підтримуйте наших воїнів, це дуже важливо. І не забувайте, що війна триває. І вона не десь там на сході країни, вона вже в нашому з вами домі. Тому кожна ваша гривня наближає нашу перемогу над бруднодупим військом. Ну а я нагадую, що потрібно вмоститися якомога зручніше, взяти щось смачненьке, бо ми вже починаємо наш новинний дайджест. 14 листопада відбувся реліз RPG у всесвіті Гаррі Поттера Hogwarts Legacy на японській портативці Nintendo Switch. В мережі вже з'явилися порівняння графіки на Switch зі старшими консолями. Як на мене, виглядає досить погано. Але якщо брати в розрахунок потужність портативки, то розробникам вдалося зробити, можна сказати, майже неможливе. Картинка, звичайно ж, втратила майже всю красу. Оточення стало дуже мильним і зникли дрібні деталі. Як запевняють тестувальники, фреймрейт в іграшці більш-менш стабільний і дуже рідко провалюється нижче 30 кадрів на секунду. Та й в такі моменти цього майже не помітно. Найгірше те, що гра втратила безшовний відкритий світ і перетворилася на купу невеличких локацій, між якими постійно відбуваються завантаження. Наприклад, щоб увійти в магазин, треба зачекати, увага, від 30 до 50 секунд. Це дуже, дуже довгі завантаження. І я особисто думаю, що це супер дратівливий фактор, який відштовхне гравців. Наприклад, в тому самому Starfield така сама концепція. Завантажуються невеликі ігрові зони, але завантаження триває лише кілька секунд. А проводячи в грі кілька годин, розумієш, що саме це дратує тебе найбільше. В будь-якому випадку вітаємо користувачів Switch з черговою AAA грою на їхній платформі. І сподіваюся, що розробники з часом покращать становище з завантаженнями і вони будуть набагато швидшими. Студія Krafton, яку дійсно можна вважати засновниками жанру королівських битв, вона відома завдячуючи своєму суперпопулярному багатокористувацькому шутеру PUBG, вирішила наступити на хвоста The Sims і опублікували геймплейний трейлер свого майбутнього симулятора життя, який в мережі користувачі вже охрестили вбивцею проєкту від Electronic Arts. В грі буде супердетальне створення житла, де можна буде використовувати неймовірно деталізовані елементи дизайну. Можна буде створити будинок своєї Мрії, обзавестися віртуальною родиною і навіть відправити своїх віртуальних героїв на роботу. Крафтон створюють свій проєкт на сумнозвісному рушії Unreal Engine 5 і намагаються використати дуже багато елементів з гри конкурента, але виглядати вони будуть на голову краще за тих самих The Sims 4, які не можуть похизуватися крутим графоном. На жаль, проєкт, який має назву inZOI, має вийти в світ всередині наступного року, але точна дата релізу наразі невідома. Є інформація, що доторкнутися до симулятора спочатку зможуть ПК-козаки, а потім творці портуватимуть іграшку на консолі. Студія Rocksteady опублікувала 20-хвилинний ролик з демонстрацією геймплею свого майбутнього лиходійського екшену Suicide Squad Kill the Justice League. Вони розповіли про сюжетну зав'язку та деякі ігрові механіки. Гравці візьмуть на себе роль одного з лиходіїв, які працюють на уряд. Це Гарлі Квін, Капітан Бумеранг, Дедшот або Король Акула. Події гри розгорнуться в Метрополісі, який, за словами розробників, більший за Готем з Arkham Knight. Тим не менш, користувачі мережі задизлайкали це відео за те, що в грі досі залишилася сервісна модель, а геймдизайнери планують випустити Battle Pass та продавати окремо від основної гри нових героїв, косметичні предмети та нові місії. Вже зараз проєкт можна передзамовити. Стандартне видання коштує 2299 гривень, а Deluxe 3299. В нього входить ранній доступ до гри, скіни, зброя, колекційні предмети та жетон бойової перепустки. Якщо чесно, виглядає гра дуже дешево і загалом кріпово. Тому я категорично не рекомендую робити ніякі передзамовлення, навіть якщо ви є ярим фанатом всесвіту. Європейська федерація розробників ігор запропонувала включити підтримку української ігрової індустрії в програму ЄС для України та фонд відновлення на суму 50 мільярдів євро. Вони з цього приводу опублікували навіть документ на своєму офіційному сайті, в якому йдеться про те, що до повномасштабного вторгнення українські геймдев студії активно утворювалися та розвивалися і відігравали дуже важливу роль у формуванні європейської ігрової індустрії, і що зараз фахівці з України працюють в багатьох світових компаніях. Цитата: "Україна та українці були, є і будуть важливою та невіддільною частиною європейської ігрової індустрії. До війни ми святкували бум місцевих українських студій-розробників, які створювали власні дуже успішні українські ігри". Кінець цитати. З 18 жовтня по 1 листопада Wargaming проводили благодійну акцію серед користувачів своїх онлайн-проєктів. Ініціатива називалася Wargaming United. Її метою було назбирати кошти для закупівлі карет швидкої допомоги класу C для порятунку поранених громадян України. Для всіх, хто бажав прийняти участь у цій акції, пропонувалося придбати тематичні набори зі скінами на різноманітну техніку. За 2 тижні компанії вдалося назбирати понад $1 мільйон. На Набори придбали гравці зі 115 країн, а загалом було продано понад 90 тисяч тематичних наборів. Дякую від щирого серця всім, хто долучився до цієї акції від імені українського народу. Вашу допомогу дуже важко переоцінити. Ви всі буквально рятуєте життя наших громадян, яких намагаються знищити Російська Федерація. Ви всі просто неймовірні. А також особливо приємно, що всесвітня ігрова спільнота не стоїть осторонь таких страшних речей, як війна, і допомагає постраждалим людям. Українська ігрова студія GSC Game World, яка є розробниками довгоочікуваного шутера Stalker 2, змінила свого власника. Ним став бізнесмен і великий інвестор у сферу IT-технологій Максим Кріпа. Цю подію прокоментували також і представники студії для видання ITC. Вони розповіли, що фактично нічого не зміниться, і Григоровичі все ще є керівниками GSC. Євген, зокрема, залишається CEO компанії. А з Крипою вони співпрацюють ще з 2020 року. У Максима дуже проукраїнська позиція, він з командою активно підтримує ЗСУ, а найголовніше для розробників, що він не втручатиметься в реалізацію будь-яких творчих ідей. І геймдизайнери надалі самостійно вирішуватимуть, що робити. І звичайно ж вони сподіваються, що надалі створюватимуть ігри, якими пишатимуться геймери. А я хочу нагадати вам про підписку, вподобайку та коментар для того, щоб алгоритми Ютуба просували це відео краще, а українськомовний контент мав більший розвиток. Дякую всім донаторам та спонсорам каналу за вашу неймовірно важливу підтримку. Якщо у когось також є бажання, то ви можете тицнути на пімпочку спонсорувати або підтримати мене одноразовим донатом за посиланнями, які є в дописі до цього відео. Це дуже допоможе покращувати контент для вас та неймовірно мотивує мене на подальшу працю. Дякую. Підписуйтесь також на мій live канал та на Twitch. Я там час від часу проводжу стріми та викладаю летсплейні відео. Якщо вам подобається саме такий контент, то я буду дуже радий вас там бачити. Discord сервер нашого каналу також до ваших послуг. Дякую вам всім. Ви всі просто красунчики. Продовжуємо. Українська студія Gunzilla Games продемонструвала 16 хвилин геймплею своєї королівської битви Off the Grid, яка все ще перебуває у розробці. Геймдизайнери показали проходження першої місії гри, події якої розгортаються у локації, яка має назву Маленький Київ. Вона знаходиться на вигаданому острові Тірдроп. Мешканці української столиці можуть впізнати у відео багато знайомих місць. Творці відтворили їх дуже детально на віртуальному полі битви. Серед них монумент Батьківщина мати, центральний автовокзал тощо. Автори гри продемонстрували в цьому проходженні і кілька цікавих ігрових механік, які пов'язані на використанні імплантів, які, зокрема, дозволяють, наприклад, стрибати на далеку відстань, а також різноманітне озброєння. В грі були присутні кат-сцени на рушії гри, які виглядали доволі непогано. Гру розробники запропонували популярним стрімерам Dr. Disrespect, Clix та Imperial Hall, де вони в коопі і проходили цю саму місію.
Судячи з побаченого мною, гра, яка побудована на рушії Unreal Engine 5, виглядає прямо таки соковито. Локації наповнені різноманітними деталями та елементами, анімації персонажів плавні і детально пропрацьовані. А от рухи NPC все ще потребують полірування і виглядають досить дубовими. Стрілянина приємна, принаймні дивлячись відео. Time to kill дуже великий, який, як на мене, потрібно знизити в кілька разів. Або, можливо, це все ще проблеми з неткодом, який не так легко виправити без залучення великої кількості тестувальників. Зброя, скоріше за все, також потребує більш детальних налаштувань. Мені здалося, що іноді гравцям не вистачало дальності стрільби або потужні на вигляд озброєння завдавали занадто мало шкоди. Можливо, я помиляюсь, і є певна броня чи абілки, яких нам не показали із зрозумілих причин. Ракурс камери дуже схожий на The Division, тобто погляд гравця перебуває за правим плечем. Але є один нюанс. Під час прицілювання камера також перебуває за правим плечем персонажа, що може бути не дуже зручно для деяких гравців. Сподіваюсь, геймдизайнери попіклуються про можливість налаштування цього моменту. Продуктивність у стрімерів була досить непоганою, все працювало плавно, без лагів та статерів. Звичайно, у них дуже потужні машини, я так думаю. А можливо, вони вирізали невдалі моменти, якщо такі були присутні. Нагадую, що події гри розгортаються через 60 років, де кіберпанковий світ поринув у війнах та протистояннях. Йде торгівля озброєннями та роботизованими частинами тіла. В іграшці буде режим королівської битви на 150 користувачів, сюжетна кампанія на 60 годин та кооперативний режим зі спільним проходженням окремих завдань. Бажаю успіху українським творцям і чекатимемо більше інформації по проєкту та офіційну дату релізу. Далі стисло поговоримо про інші новини. Якщо у вас в Steam є ігри, які ви придбали, але вам соромно за них перед своїми друзями, то ви можете відтепер легко приховати ці проєкти, позначивши їх як приватні, і інші гравці ніколи не дізнаються про ваші секретні закупівлі. Однак є невеликий косячок. Якщо такий сором є і у когось із ваших друзів Steam, то вони зможуть побачити ваші досягнення, які ви отримали в процесі проходження забавки. Виявляється, що дуже багато геймерів чекали на таку функцію вже багато років. Розробники зі студії Hexworks випустили черговий патч для свого Souls-like Lord of the Fallen. Вони, як і їхні колеги з Larian, просто невпинно працюють над покращенням гри. І цього разу в патчі з номером 1.11.326 творці покращили продуктивність гри, підкоригували складність деяких босів та відремонтували систему фіксації камери на ворогах та безліч інших деталей. З повним патчноутом можна ознайомитися на сторінці гри в Steam.
На форумі Reset Era один з користувачів почав розповсюджувати чутки, що буцімто відомий інсайдер Вергебен на своєму стрімі розповів, що японська From Software працює над ексклюзивним проєктом для PlayStation 5, а розробка буцімто триває ще з 2020 року. Користувачі мережі одразу, втім, як і завжди, почали будувати теорії, про що ж може йти мова, і прийшли висновку, що цим проєктом може бути Bloodborne 2, але ніякого підтвердження такому висновку не знайшлося, тому ймовірніше це буде новий IP, який буде концептуально нагадувати The Elden Ring. Ubisoft повідомили, що їхній екшен від першої особи Avatar Frontiers of Pandora пішов на золото, і переносів релізу більше не буде. Шутер про аватарів вийде вже 7 грудня. А для тих, хто хоче його придбати, системні вимоги зараз на ваших екранах. Щоб пограти в 60 FPS і Full HD, необхідно мати доволі потужну машину. Іграшка від Юбіків – це вже не перший проєкт, який у своїх системних вимогах спирається на роботу апскейлерів DLSS та FSR, тому можна припустити, що з оптимізацією вже традиційно буде біда. А кому свербить спробувати в перших рядах майбутній рескін Far Cry, то у вас ще є кілька тижнів на придбання комплектуючих або, наприклад, консолей Xbox Series чи PlayStation 5, якщо ваш компуктор не зможе повести проєкт, бо саме на цих платформах гра також з'явиться в продажу. Larian Studio на своїй сторінці в X похизувалися номінаціями на The Game Awards та дуже коротко анонсували вихід гри на фізичних носіях та на консолях від Microsoft, реліз на яких був відкладений, бо були проблеми з оптимізацією іграшки на молодшій Series S. Коли саме вийде гра на Xbox, наразі невідомо, та вважаю, що саме на шоу Джефа Кіллі творці оголосять дату релізу. 19 січня наступного року вийде покращена версія The Last of Us Part 2, яка буде адаптована для PlayStation 5. Разом з візуальними покращеннями іграшка отримає і інші цікаві нововведення, зокрема і геймплейні. Серед всього анонсованого відомо, що в проєкті буде новий режим рогалика з назвою No Return, три нові рівні, що були вирізані під час розробки гри, швидкі завантаження, підтримка роздільної здатності 4К 60 кадрів на секунду та нові скіни для персонажів. Але є один нюанс, як завжди, це оновлення не безкоштовне. І гравці, які захочуть отримати покращену версію гри, мають заплатити 10 баксів. Capcom рве на собі буквально волосся, бо європейське рейтингове агентство PEGI зіпсувало сюрприз, який готувала студія для геймерів на 28 листопада. Творці планували провести пряму трансляцію, присвячену новій RPG Dragon's Dogma 2, яка наразі перебуває в розробці, де збиралися і оголосити дату релізу іграшки. Рейтингове агентство злило дату релізу напередодні цієї події, скоріш за все випадково, і опублікували інформацію про те, що проєкт отримав рейтинг 18+ за сцени насилля та жорстокості, а також за трясця б їхній матері в внутрішньоігрові покупки. А вихід гри буцімто планується на 22 березня 2024 року. Пограти в майбутню іграшку можна буде на PlayStation 5, Xbox Series та ПК. Український хмарний сервіс boosteroid повідомляє дуже круту новину для користувачів смарт-телевізорів Samsung. Відтепер у геймерів з'явилася можливість грати у всі ігри, які є в бібліотеці сервісу, використовуючи екосистему Samsung Gaming Hub. Для цього необхідно мати придбану гру на підтримуваних сервісом майданчиках, придбати підписку для доступу до хмарних потужностей та під'єднати до свого телевізора геймпад за допомогою Bluetooth. Не потрібні ніякі консолі чи додаткові пристрої на кшталт телевізійних приставок. Якщо у вас є бажання спробувати, то я буду дуже вдячним, якщо ви приєднаєтесь до boosteroid саме за моїм посиланням, яке знайдете в дописі до цього відео. Ексклюзивність Goat Simulator 3 в магазині Епіків добігає кінця, і незабаром проєкт завітає на полиці магазина Габена. Розробники зі студії Coffee Stain Studios у притаманному їм гумористичному стилі присвятили цілий ролик, в якому повідомили геймерам, що на сторінці гри в Steam її вже можна додати до списку бажаного. Дата релізу симулятора козла в магазині Valve поки що невідома, але не думаю, що ця подія затягнеться надовго. Зараз у іграшку можна побавитися на PlayStation 5, Xbox Series та ПК поки що в Epic Games, а також пробігла інформація, що готується порт і для мобільних пристроїв. Інсайдер Shinobi 602 повідомив, що Sony планує вихід двох сюжетних іграшок на кінець наступного року. Перша – це великобюджетний слешер про Японію 19 сторіччя Rise of the Ronin від студії Team Ninja, який концептуально схожий на Ghost of Tsushima. А другим проєктом займається Kojima Production, і це Death Stranding 2, свіжий трейлер якого, можливо, покажуть на цьогорічній The Game Awards. Ubisoft опублікували в X пост, в якому вони написали, що почули ігрову спільноту і випустять безкоштовне оновлення для Assassin's Creed Mirage. В ньому додадуть режим «Нова гра плюс», а також можливість увімкнути режим перманентної смерті на будь-які складності. І таким чином перетворять стелс екшен буквально в рогалик. Більше подробиць розробники обіцяють оголосити згодом, ближче до релізу оновлення. Всім ПК-козакам напружитися. Інсайдер з нікнеймом CopyT7Kimi повідомив кілька цікавих подробиць стосовно майбутньої топової відеокарти наступного покоління від Nvidia. Хоча він не впевнений, що вона матиме назву RTX 5090, у новому флагмані від зелених, скоріш за все, буде встановлена відеопам'ять нового покоління GDDR7, а обмін даними буде відбуватися по 324-бітній шині. Таким чином, швидкість передачі даних сягне більш ніж 1,5 терабіта на секунду, що є в півтора рази швидше, ніж у сьогоденної RTX 4090. Також інсайдер припускає, що новинка отримає або 24, або цілих 36 гігабайтів відеобуфера. Все це, звичайно, може бути лише чутками, але ми будемо мати з вами їх на увазі.
А тепер подивимось, що нам пропонують цікавого ігрові магазини. Ізометрична пригодницька RPG з приємним візуалом Earthlock від норвезької студії Snow Castle Games роздається в магазині Епіків безкоштовно. Скористатися пропозицією можна до 23 листопада. На цьому тижні безкоштовно роздається одразу дві іграшки, і другою став виживач у постапокаліптичному світі Surviving the Aftermath від фінської студії Ice Flake Studios. Акційна пропозиція завершиться також 23 листопада о 18-й. А про знижки в магазині Габена сьогодні, на жаль, ми говорити не будемо, бо в той час, коли я готував для вас це відео, залишилося лише кілька годин до зміни акційних пропозицій. В такому разі у мене все, а я ще раз нагадую, щоб ви не забували підписуватися на канал, протискати вподобайки та писати коментарі для того, щоб українськомовний контент просувався на Ютубі і наше ігрове ком'юніті з вами збільшувалося. Дякую всім спонсорам та донаторам, ви просто неймовірні люди. Всім вам дякую за перегляд, бережіть себе, слава Україні, переможемо!